Тримати оборону Бахмута так довго міг приймати Єрмак. Про це повідомляє Financial Times. Вони пишуть, що глава Офісу президента Андрій Єрмак втручався у плани щодо ведення бойових дій у Бахмуті. І що рішення тримати тривалу оборону міста могло виходити від нього. Я навіть чомусь не сумніваюся, що саме політичний вплив і тиск на засіданні РНБО могли зіграти ключову роль. Ми з вами знаємо історії про провалений контрнаступ і які причини спонукали до провалу цього контрнаступу. Що саме політики лізли керувати обороною Бахмуту, в цьому немає ніякого сумніву. Мелітополь був основою контрнаступу, але Сирський захотів відбити Бахмут. Ми всі пригадуємо, план контрнаступу на Мелітополь був ключовим для України, але генерал Олександр Сирський наполіг на поверненні Бахмута, що змінило стратегію і призвело до невдачі на обох напрямках. Що нам розповідали так звані позитивні, а саме подоляки в 23-му році? У нас ще достатньо ресурсів, щоб обороняти Бахмут. Це він говорив на початку, а потім він казав: Бахмут, звільнення міста стане прелюдією до контрнаступу. Уже є невеликі локальні зрушення в різних частинах Донецької області. Контрнаступ – це серія дій, що відбуваються протягом повного періоду. Було запропоновано декілька варіантів контрнаступу. Зеленський наполіг, так як говорили колись дотичні до офісу Єрмака структури, що він саме наполіг іти там, де ми пішли. Залужний збирався надати додаткові наші резерви саме для напрямку на Мелітополь. Але рішення, яке було прийняте політиками на РНБО, якраз таки ґрунтувалося на позиції Сирського, що не треба так багато ресурсів сконцентрувати саме на напрямку, де ми намагалися зробити контрнаступ, а треба ще відбивати Бахмут. Я собі пригадую оці рекламні ролики, які називалися «Фортеця Бахмут», пам'ятаєте, оці всі пісні, оце все. А ще пригадую історії, що зелені реально збиралися знімати фільм. Так, фільм. Не знаю, яка там робоча назва, але робоча назва стосувалася саме оборони Бахмуту. Тому коли Бахмут впав, для них було конче важливим, щоб в сценарій вписалося звільнення Бахмуту. Тому вони все це піарили, все це розповідали, що це є ключ до всіх наших майбутніх перемог і так далі.